Вас вітає Авто Вінниця свіжим чудовим оновленням. До вашої уваги народний автомобіль Hyundai Tucson, 2 літра бензин, 2006 рік, механіка, передній привід. Шикарний стан автомобіля і так же само шикарна комплектація, кожаний салон, підігріви сидінь, противотуманки. Автомобіль не битий, не фарбований, на зимовій гумі Фулда. Прибув до нас з Німеччини. Купили, привезли, доставили, розмитнили, сертифікували особисто. На гарних титанах. Технічно зауважень, візуальних зауважень немає. Автомобіль у максимально існуючому збереженому стані, наближений до музейного експонату. Коциків, царапин, пошкоджень, рижиків, шпаклівки, підфарбувань в автомобілі немає. Фаркопчик, заводські бризговички. Взагалі стан салону, подивіться. Зеркало. Це скло рідне, чистий 2006 рік, повний електропакет, кожане кермо, дуже збережений шкіряний салон, без пошкоджень. Підігріви сидінь, клімат-контроль, противотуманки, коректор фар, 136 636 кілометрів, підігрів зони лобового скла, дуже збережене домашнє авто, на гарній акустиці, мотор 2-літровий звичайний, працює як годинник, підкапотка вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, рідне лобове скло, велика рідкість для автомобілів з Німеччини, повна сервісна історія. Те, що рідний пробіг, це безспорний факт. 136 тисяч договір прийняття автомобіля. Автомобіль з Німеччини від першого єдиного власника. Один власник, 0 переоформлень, 2006 рік. Зверніть увагу на стан салону, пройомів. Жоден болтик по авто не крутився. Ржавчина відсутня. Пороги ціленькі, рідненькі. Тварину власників не було, стройматеріали не возили цим автомобілем. Підлокотник не поцарапаний, не порваний, не перешитий. Чистенький, не проваляний потолок. Заводські рейлінги. Тюксонів відкривається скло окремо, багажник окремо. Дуже зручна функція. Зверніть на стан багажника, взагалі як не експлуатувався. Всі заводські уплотнителі, заводські точки, пройоми, все рідне, все в оригіналі. Стан запаски, повний комплект. Пошкоджень немає. Фаркоп, бампер, весь автомобіль в заводських зазорах.
Чистенькі рівненькі пройоми. В автомобілі працює повністю все. Жоден болтик кріплення не крутилося. Два ключі, сервісна історія. Недорогий в обслуговуванні автомобіль, стійкий до корозії, прибув з Німеччини, вже сплачені всі податки, перша реєстрація, сертифікація. Автомобіль готовий до переоформлення. В наявності маємо два автомобіля з повністю підтвердженою історією в однаковому стані. Кому цікаві дані автомобілі, звертайтеся за номером телефону, приватні повідомлення. Працює доставка автомобіля до вашого дому. Прозора історія, перевірка CarVertical, надаємо інформацію про лакофарбове покриття, будь-які підборщики, СТО, автомобіль без ДТП. Видно, що людина любила машину. В такому збереженому стані, з таким маленьким пробігом, знайти Тюксон вже майже нереально. Приємні комплектації з підігрівом сидінь. Ціна даного автомобіля 8300 доларів. Запрошуємо на огляд. Залиштесь задоволені. Для Авто Вінниця. Всім чесних, порядних продавців та надійних автомобілів. Звертайтеся.